Все добре? А воно ж і так уже нам пише, я хлопаю по звичці. Все, ми можемо спілкуватися. Так, ну що, розповімо цю цікаву історію, коли до нас звернувся майбутній власник собаки, який захотів собі собаку. Скажіть, як вас звати?
Андрій.
Андрій. Я Сергій, власник і засновник школи для собачок DRED. Досвіду вже в навчанні собачок і вихованні вже більше двадцяти років. До нас звернулася людина, каже, я хотів би собаку. Ви там звернулись один раз, потім у нас повномасштабна...
Да, потім почалось відключення світла, почали враження, да, енергетичне.
Да. Коротше, десь, десь так на рік щось розтягнулося у нас підбір собаки, але все одно ми рухалися в напрямку.
Ну, да, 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 десь. Угу.
Коротше, людина захотіла собі малінуа, круту собаку. Шукали ми дуже довго, скажу так, зараз є проблема з собаками не тільки малінуа, а з усіма по всій країні. Чому? Тому що багато розплідників просто там уже люди не живуть, багато розбомбили, навіть тут у нас, що я знаю, що багато людей прийшлось виїхати, повертатися вже нема сенсу, тому що ні собак немає, вже іншими задачами займаються. Якщо в когось було хобі собаки, воно вже не собаки, бо вони втратили і домівку, і питомник, і все пороз'їжджалося. Але ми не опускали рук, ми йшли до тої мети, людина захотіла собаку, значить це, говорю, неізбіжність, собака буде. Тепер, мабуть, навірно, треба розповісти, як ви до цього підійшли. Це буде дуже цікаво подивитися тим, хто буде нас дивитися.
Угу.
Розкажіть, як це ви до цього прийшли, щоб
А, то я в цілому завжди все життя хотів собаку, але е, кожен раз, коли я її хотів і намагався, е, ну, вже думав, все, все, все беру, починав читати, дивитися, розумів, що це не так все просто, потрібно час. Спочатку не було часу, потім не було грошей, <laughs> потім з'явилося і те, і інше, і бажання, ну, весь цей час було, і зараз, коли там, умовно, ма, так, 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 всі зірки зійшлися, через ковід всі працюємо вдома, ну, і я, і дружина також, і якось так вже зрозуміли, да, що потрібно, так, так, так.
всі зірки зійшлися. Рішення, рішення прийнято, все, беремо, все, беремо.
Ми почали, да, ще з дружиною читати, ну, дружина почала читати, теж дуже захотіла, і ми вирішили, що все, звернемося до професіоналів, замовимо, підготуємося, тобто зробимо все.
Ви пару разів у нас були, я просто пам'ятаю. Ми там.
Я, ну да, і двічі чи тричі я був. Я, да, перший раз це якраз, здається, було до того, як почали ракети прилітати в енергостанції, так, і, ну, почало все вимикатися весь час.
Угу.
Тобто тоді якось воно дійсно здавалося, що, ну, нереально буде це зробити.
Блін, ну що таке?
<laughs> Та, ну нічого, ми все одно, ну, бажання все одно було, і ми знали, що це раніше або пізніше станеться, і сталося пізніше, ніж хотілося спочатку, але все нормально.
Кожен раз, да, щось не то траплялось? Ну, ти пам'ятаєш, на самому початку я казав, це не товар, який прийшов в магазин, захотів і купив.
Так.
Ми реально довго шукали, і я скажу всім, ті, хто будуть дивитися, Ви не думайте, що собака – це пішов на базар і купив. Дуже важливо, це як ринок, це як ринок, коли ви купуєте машину на ринку, ви приходите туди, вона красива, вона вже така, губки накрашені, вона от все класно, потім ви берете, виїжджаєте з ринку, у вас як не щось відвалилося, так якийсь патрубок лопнув.
Так.
Це в, це в кращому випадку. А буває таке, коли двигло лягло, воно не їде, і ви капіталите двигун. І це не саме погане. Буває, що номери перебиті. А це, чому я так розповідаю про машини, тому що у будь-якій сфері є люди, які професіонали і які не професіонали. Якщо людина не професіонал, вона, я не знаю, як неосознанно сказати, вона неосознанно продає собак, у яких є проблеми. І її звинувачувати в цьому безсмислено, тому що вона не розуміє, що вона це робить. Це як людина, яка перекуп, вона купила погану машину, додала свої гроші і перепродала. Все одно вона реально не завжди знає, що там може бути проблема, тому що у них задача перекупити і продати.
Угу.
А у професійних людей, які займаються вдовгу розплідненням, вони не можуть продавати погану собаку, тому що якщо вони продадуть один раз, другий раз, то в сферах професійних їх зразу забанять і скажуть: чуваки, в них погані собаки, ніколи не беріть, там проблема з генетикою, з нервовою системою, чи в них генетичні якісь передаються проблемні моменти по собаці, і це дуже важливо.
Угу.
Тому ми, якщо вибираємо собак, по-перше, ми слідкуємо за тим, щоб люди займались цим регулярно. По-друге, ми дивимося на які ще цуценяти були, перевіряємо і максимально стараємося вийти на зв'язок з людьми, які вже купували тих собак, чи хоча б виходити на тих людей, хто бачив, чи один із тренерів там в іншому місці, він каже, так, у мене були з того помьоту собаки, ми тестили, нормально займається, все норм. Це треба збирати цю інформацію. Собака – це не просто пішов на ринок, купив, а потім що ми маємо? Ми маємо чи нормальну собаку, везе в тридцяти процентах, навіть в сорока випадках, коли норм. Буває, от купив і от норм. І на днях ми спілкувалися з одним із власників собаки, ми так прийшли вибирати собачку, і та, яка до нас пішла, ми ту і взяли. Я отак зробив, думаю, блін, і повезло вам, кажу, ну вроді нормально, говорю, слава Богу. З оцими штучками краще не гратися. Ой, вона мене вибрала, вона до мене підійшла. Слухайте, собак треба розбирати на молекули, коли ви їх купуєте. Треба подивитися, як нервова система працює, як собачка обирає, що вона обирає, вона активна, неактивна, як вона їсть, як вона реагує на чужих людей. Це все треба дивитися, це воно таке от на кінчиках пальців. Це треба розуміти ці всі речі. І це навіть, і це не дасть вам стопроцентної картинки, що ця собака буде сама там крута. Завжди двадцять процентів є. Ну, ми, ми не ідеальні, то що казати про собак? У нас є свої фантики в голові, ми не ідеальні, але максимально, щоб убрати вісімдесят процентів цих граблів, на яких можна Потрапити, ми прибираємо і беремо тільки якісний продукт і радимо його, тому що, ну, це наше лице, лице тих заводчиків, де ми беремо собаку.
Ну так.
Якщо щось трапляється, то ми, звісно, будемо вирішувати з заводчиком і казати: ну слухай, чувак, ми тебе взяли собаку, чому є питання оці, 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 ну будемо вирішувати. Це таке, що там я захотів собачку, поїхав, купив. Знаєте, по старінки, ну там іще приклад приведу, по старінки, як виходили з вокзалу, ще сидять такі мамонти, які таксі, таксі, таксі. Ну вже всі на Uber пригнули і поїхали, а ще є мамонти.
Угу. Ну да, да.
І оці мамонти, вони продають іще собак, перепродають, там же є теж перекупи, вони перепродають собак на ринку. Да вони не знають, вони просто беруть фотки красиві, отфоткали. І були такі випадки, коли людина, у нього чемпіон світу була собака, я особисто знав, ми з ним гуляємо по птічці, у нас називається, йдемо, а він каже: дивись, мій донар. А я кажу: точно, представляєш, з його. А в інтернеті були фотки, вони виставили, кажуть, це цуцики від нього. Каже, а це у вас від цієї собаки? Да, це він там чемпіон, розповідають.
Угу.
Коротше, оцей стенд не змінюється, а є там, допустим, люди, які тільки овчарок продають. І вони їм підвозять цих собак, вони їх продають, а стенд не міняється. І він отак от, і вони, та він в Мухтарі знімався.
Угу.
І там всі, кого купують, от у мене був, був випадок, коли всі, хто приїжджали на навчання, казали, в Мухтарі знімається. Кажу, так, це вже хтось опять, коротше, грається з рекламою.
Угу.
Ну, маркетинг такий невеличкий.
Ну да.
Це вступ перед тим, як сказати, коли людина хоче купувати собаку, ось людина звернулася до нас, і ми закрили повністю питання. Але то було теж не просто там, що я захотів собаку, давайте купимо. По-перше, декілька разів людина приїжджала до нас на узгодження всіх моментів. Заповнила отаке полотенце з усім, там, які вимоги до собаки, що потрібно, який образ життя і все-все-все. Коли людина купує, це обов'язково, тому що ми ж не будемо кожен раз дзвонити і казати, а тут отака, а тут отака. Ми, в принципі, все вирішили зразу і шукали, все, не дьоргали власника, не рефлексували, саме головне.
Ну да, все вирішили, да.
І зараз у нас саме основне, це, ну давай чесно говорити, ти собаку бачив?
Угу. Ні, ще не бачив. <laughs> Бачив тільки на відео трішки маленькі фотки.
<laughs> Собаку не бачив. Да, але собака вже в нас знаходиться в школі, собаку доставили з іншого міста. Ці всі процеси і головні болі не мають навантажувати власника. Ми на себе це все забираємо, і зараз буде саме цікаве, ми будемо знімати перше знайомство власника і собаки, і заодно протестуємо, як вона себе буде вести, що буде робити. Я думаю, що будемо знімати першу зустріч. І, до речі, ми порадились і будемо, мабуть, знімати такий міні-серіал про навчання. Як мінімум ми знімемо початок і якийсь там початок курсу, і потім кінцевий результат. Тому що комусь буде цікаво дивитися на весь процес, але це дуже довго, ми вже знімали, так це затягується на декілька місяців, мільйон кілометрів пленки, монтажу.
Угу.
Ми знімемо як мінімум, там, я думаю, три-п'ять занять знімемо з собачкою, кінцевий результат. Чи, чи все знімемо. Подивимося. Зараз не будемо обіцяти, але ви подивитеся, який генетичний матеріал ми купили, як займається з цією собачкою і який результат буде. Ну і вже сам власник буде приймати в цьому участь на різних етапах. Зараз етап знайомства, сім'я, сім'я буде разом. Да? Спочатку, спочатку ви з цуциком, а потім вже і ваша друга половинка теж з ним познайомиться.
З'їхались так.
Що, нам там приведуть собачку? Да, малінуа. Ти, ти зараз вільна, да? Да, ну так, Свет, уже можна, наверное, да, переводити до нас собачку, і ми... Да, все, давай там со Світланою. Ми вже тут готові, чекаємо, зараз будемо знайомитися. Там м'яско нам підготуйте зараз. О, зараз ми вже будемо знайомитися. Так що, склеєчка, чик, да? І продовжимо. Власник приїхав, підготувався корм, там м'яско, да?
Корм, да, від е, бліх.
Це твоя собака?
Ні. <laughs>
Так, добрий день. Це куди? Це не ця собака. Це, а ну, малінуа, хто розбирається в собаках? Скажіть, це малінуа? Ні? Так, цю забирай до Саші, а нам треба інша. Школа для собачок DRED. В нас є готель, тому якщо вам потрібно поїхати кудись на вікенд чи провести час з коханою людиною без своєї собачки, залишайте в нас на готелі, ми її доглянемо, погодуємо, поприбираємо. Якщо ще потрібно, тренера з нею позаймаються. Не зволікайте, зробіть правильний вибір, набирайте нас по номеру телефону чи пишіть в приватні повідомлення. Опа, куди ми біжимо?
А, ти що?
Ану. Опа-на. Так, що це за дядька?
Блін, який крутяк.
Ану, знайомся. Де дядька? Ану. <laughs> Це хто там? Опа, все, буде лежать.
М, Ти що, який?
Все, дякую. Ну що, привіт. Привіт, ти в шоці. Ти в шоці. Звісно, ми тільки що піднімались по сходах. Да, я в шоці. А ну, пройдемося. Давайте, пройдіться, пройдіться. Пішли, все нормально. Йдемо, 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 пройдіться, все. Все норм. Йдемо, знайомимося. Ще не приучена до повідочку, да? Дивись, в шоці, йо-майо, це ж там моє зображення. Диви, диви, диви. Обана, все. Хочеться на голову залізти, хочеться туди, хочеться сюди. Це мала дитина, дивіться. От зараз ви бачите в чистому вигляді е- цуценя перший раз тільки що піднімалась по сходах, зайшла в зал, дивіться, і е, в зеркалі себе побачила. Ну, в шоці, собака в шоці. Така, о, клас, ти хто, привіт. Ти хто, привіт. Ти хто? Ти хто, привіт. Ти хто? Так, як назвали?
Рей.
Рей?
Угу.
Рей. Це у нас перше знайомство. Я називаю так, що, як правило, це називає Мауглі, маленька собачка, яка ще нічого не знає, не знає, як себе поводить. Але точно ми її навчимо, щоб вона була вихована, розумна І ну, швидше адаптувалась у всіх моментах. Ми її привчимо, я думаю, і до бар'єрів, і до бумів, і до навчання в таких залах, тому що дитина, коли вона маленька, їй, в принципі, влаштовує все, що навколо неї. Ну, бігала вона собі по травці і все. А тепер дуже багато прийдеться вивчати. Це як дітей ведуть в садочок, в школу, на базі школи в нас це все є. Все, дивися, зараз власник гладить, заспокоює собаку, все нормально. Собака зараз зрозуміє, ага, все норм, я собі тут кайфую, мені добре з ним. Дивись, може дуже сильно кусати, так що обережно наклоняєшся, тому що вона ще не розуміє, собака, і може пригати, кусати, царапати, тому що в неї таке спілкування.
Угу. Так.
Я думаю, що далі буде цікавіше. Зараз це просто перше знайомство. І ви бачите все от, без всякої постанови, без нічого. Все, повідок, що бере поводок, все, пішли, давай вже кудись, пішли. Що, іграшечкою буде гратися? Ну? Ох, і штука, яка цікава, диви, нічого собі.
Так, я пущу повідок, так?
Да, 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 да. Ого, нічого собі. Ох, і собака, вже треба така штука дуже срочно. Диви, йо-майо. Нічого собі, нічого собі. Диви, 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 диви. Опана. Диви, зразу хватає, все, диви. О, диви. Диви, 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 диви. Ого, <laughs> ти ракета, представляєш?
Да.
Диви, ого, клас. Диви, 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 як хватає. Все, все, все нормально, все, не нервуй, не нервуй, все норм, все норм, все норм.
Угу.
Ох і крокодил малий. Ти що, крокодил? Тихо, тихо, тихо. Так, так. Чик, все, крокодил малий, крокодил. О, диви, зразу себе вже більш впевнено веде, видно, вже все, побігла дивитися. Так, а це що, тач? Ну, добре, значить тач. А це хто? Це собака? Представляєш, це я. Дивись, дивись, як знайомиться. Представляєш, дивись. Ти хто? Давай гратися. Дивись, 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 знайомиться з собою. Ти хто? Давай гратися. Думаю, блін, де ця собака? Диви. Диви, диви, диви. Опа, пошла жара. Паш, диви, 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 пригає, три метри. Угу. А, за ногу обережно, диви, ось вона. Так, все, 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 все нормально, заспокойся, не ругайся. Так, а ну, зараз, блін, ці іголочки маленькі зараз. Так, іди сюди вже, диви, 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 диви. А ну, іди сюди. Ч-ч-ч, тихенько, тихенько, тихенько. О, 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 ого, ого.
Ого. А, да. <laughs>
Ти подиви, що робить, йомай. Оце, от дивіться, це ж дуже круто. От ми, якщо ми кажемо про харчову мотивацію, коли до нас приводять собачок, да, дивіться, все, собака вмикнулась в роботу. Тихо, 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 тихо. Да.
Все нормально, все нормально. А тепер дивіться, коли собака хоче їсти, як з нею можна працювати дуже добре. Дивіться, і назад буде ходити. Да. І лягать буде. Дивіться, перше заняття. Дивись. А ну дай тобі поводка зніму, зараз мені пальці поодгризаєш. Да, щас все буде. А тепер вам хочу розповісти про якість собаки. Коли у собаки ігрова мотивація, ви бачили? Дивіться. Да. Собака перший раз в школу приїхала. От вам, значить, що таке якість собак. Сядь. Заспокойся, все нормально. Дивіться, мотивація у собаки працювати. Вона на голову залізе, якщо можна. Так, а ну, давай сюди, ось воно все є. Давай, давай. Давай, давай, давай. Да. Ой, ти хорош.
Що на їжу, що на іграшку. <laughs> Просто.
Да. Молодець. Блін, ну приємно ж працювати. Диви, собака хоче працювати. Мотивація висока. Молодець. Оце я розумію кайф. Дивіться, вона, вон, блін, в мішень зразу летить. Ось, все, на, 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 дивіться. Шукає, все, блін, оце клас. Це буде... Тренер буде кайфувати. І власник теж. Ну це ж, диви, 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 крокодил. Диви, диви, хопа, хопа, чик. Дивись, дивись, що робить. Да, молодець. Блін, ну це кайф, правда?
Да, кайф.
Висока харчова мотивація і ігрова мотивація ви бачили. І зразу зрозуміло по якості собаки, що ну, результат цієї собаки буде, ну, у неї є мотивація і одна, і друга. Все буде. А тепер далі. Дивіться, що у нас вийде. Ти хороша собака, да. Так, друзі, я думаю, що цього буде достатньо для першого знайомства, для мого тесту. З власником познайомили, у вас буде час, ви будете приїжджати гратися з собакою.
Угу.
Берете з собою всякі вкусні ніштячки, але тільки ті, що в школі. Ну, берете, в смислі ви берете сюди.
Угу.
Зразу дам пораду. Коли у вас буде вдома собака, чи ви її берете, будь ласка, не треба від себе щось купувати. Типу, о, заходимо в зоомагазин, а давай оце купимо, а давай ще оце. Знаєш, як дитині хочеться купити все.
Да, ми...
Зразу я вам кажу, ставите на стоп все.
Угу.
І якщо ви щось хочете купити, по-перше, запитуйте у нас, чи воно потрібно.
Угу.
Тому що багато амуніції, якої купляють, вона не потрібна от від слова зовсім.
Ну так, так і було, я хотів накупити вже кучу всього, підготуватися, да, ми нічого не купували.
Стоп, зразу стоп. І все, все саме лучше, все саме хороше, зараз ми купимо, собі відмовимо, але все купимо собаці.
Так.
Не потрібно.
Ми тільки переноску замовили, але радилися теж тут яку.
Все, супер. Дивіться, а, зараз потрібно тільки те, що потрібно собаці для того, щоб вона могла з вами якісно проводити час для занять і, в принципі, для якихось битових моментів.
Угу.
Це повідочок, нашийничок, до намордничка будемо привчати.
Угу.
Сумочки для їжі, оці всі моменти ми списочок зробимо, що вам потрібно. Частину ми там чи самі докупимо, чи скажемо, де це купити. Краще, щоб це Світлана замовила, бо вона і моїй собаці замовляє. Ми це все беремо. Потім ми вам замовимо і таку жилетку, в яких ми професійно займаємося. Вони там недорого коштують. До речі, вони будуть в нашому магазині. Скоро ми під замовлення зробили. Ви виходите на вулицю, ви не думаєте, в чому.
Вона мені просто якась довга потрібна, бо <laughs> в мене два метри зросту.
Є розміри, є.
Ясно.
Дивіться, тут в чому фішка. Ви коли виходите, ви, вам завжди щось треба придумувати. А у вас буде жилетка, в якій вже все буде. Тут повідочок ззаді лежить, тут м'ячик, ми зробимо таке, і що вона не царапається, не промокає. Тобто це буде для собачки. Ми думали, власники, а можна жилетку таку? А можна? Ми тільки для себе їх на замовлення робили. Зараз ми зробимо так, що всі, хто у нас проходять навчання, ми зможемо, ну, тому що вона забрендірована нами, якось, ну, комусь там кажуть, а можна купити? Я говорю, а хто ви? Та я там гуляюся. Я говорю, ні. Тому що якщо ця людина в нашому забрендованому десь щось зробить, не дай Бог, з собакою, то будемо відповідати, ми, це наше лице. Повідки, нашийники, все сумочки, це теж все буде, але тільки те, що потрібно, і професійне більш. Тому що якщо ми беремо прості речі, які продаються в мас-маркет, то, наприклад, беремо брезентовий повідок, він намакає, він розлазиться і він не дуже якісний. І, в принципі, що тут ще казати? Слухаємо професіоналів, ми все розповімо, що, за чим, як робити. Потім, коли ви приїхали, ми скажемо, де погуляти, як погуляти, що з собою взяти. І ви годуєте тільки тим, що ми даємо. Ну, ми підтверджуємо, даємо. Чому? Власники беруть собаку, одвели її, накормили чимось, купили якоїсь пластикової фігні, а вони зараз же ж маркетинг працює, да, і там типу думають, що більше любить.
Ну да, щоб вона їх більше любила.
Вона об'їлася, куди її приводять до нас. Що вона зробила? Обісралася прямо в номері. Хто прибирає? Маємо проблему прибирання, розлад шлунку є, куди веземо? До ветлікарні. Потім набираємо власника, кажемо, чим кормили? Ой, ми там дали одну бубочку, два зернишка, там то-то-то. Ми кажемо, ну, нащо? Ну, ми хотіли від себе, от буде у вас вдома собака, корміть її чим завгодно. Будете прибирати, там, возити її до лікаря. Тобто, ну, не треба займатися тим, чим не треба займатися. Тому все буде в регламентах. Ми навчимо, як правильно з цуциком себе поводити і що робити, коли будете забирати додому вже після навчання. А зараз саме цікаве – це процес. Тому будемо вас уже чекати на навчання на першому занятті, на консультації. Це коли вам будуть розповідати все. Вас зараз добавлять в закритий клуб, ви будете спостерігати кожен день за навчанням вашої собаки. І потім в Ютубі ви можете вже скидувати своїм друзям, показувати, диви, яка в мене, я знаю, як це буде. Та, я собаку взяв, а все, дивися, можеш все подивитися, все є. І так і буде. Я реально знаю, що так і буде, тому що я свою собаку так само показую. У мене все є, як я купував м'ячики, і все ми будемо замовляти теж, щоб там воно було тої якості, яке потрібно, і привчати собачку до всього із амуніції. Дякую, що приїхали, познайомилися зі своєю собачкою.
<laughs> Дякую вам.
І вже далі вже там до Світлани на підписання договору і починаємо вже навчання сьогоднішнього дня. Так? четверте травня у нас. Все. До зустрічі у нових роликах.